Отче, чому так мало уваги та проповідування є в нашій церкві про Святого Духа? Адже лиш Він один може обдаровувати нас своїми харизмами та дарами. Наші брати протестанти більше користають із того. У вас є індикатор користання дарів Святого Духа? То, що вони більше роблять, то правда. То, що вони показують присутність Духа Святого, я був на деяких там оцих харизматичних молитвах, там вони мовами говорять. Мені стало страшно, я втік звідти. Не подобається мені то, якщо по правді. Не подобається. Ви знаєте, що таке дар Святого Духа? Дар Святого Духа ніколи таке не напише. <laughs> Таке питання. Дар Святого Духа – це радість, яка тебе наповнює. Це світлість у твоїх думках. Це коли ти дивишся на якусь річ, і тобі стає зрозуміло, що це. Це ти дивишся на людину, і ти розумієш, як її зробити щасливою. Це дар Святого Духа. Це коли ти бачиш хвору людину і дуже хочеш покласти на неї руки, щоб вона зцілилася. І ти бачиш, що десь у чомусь вона то зцілення не сприйме. І ти по дорозі, поки йдеш, кажеш: Господи Боже, сповни і мене Духом Святим. Я хочу, щоб вона це зрозуміла. Я хочу частину того, що відкрив мені, відкрити їй перед тим, як я її зцілю. Це є дар Духа Святого. І що про нього говорити? Кому? Для чого? Він або є, або його немає. Не думайте, що якась молитва відкриє вам дар Духа Святого. Дар Духа Святого відкривається через певне духовне зростання, через здобуття певного духовного рівня. Не через молитви Дух Святий приходить до тебе, а через будування самого себе, через закликання Бога в своє життя, І коли Бог наповнює тебе, очищує від всього злого, ми стаємо посудиною Духа Святого. Ми стаємо храмом Духа Святого. Ви і є храм Духа Святого. Але в одному храмі Дух діє, а в другому ні. Але Дух Божий, Дух Святий – це той Дух, який не портиться. Це не молоко, це не сметана, що воно спортиться. Дух Святий – це елемент вічності, який ніколи не портиться, і ніколи не запізнюється, і ніколи не приходить зарано. Це подих Божої любові. Подих Божої любові. Бог так на мене дихнув любов'ю, я її сприйняв, що я можу дихнути любов'ю на свого ближнього. Дар Духа Святого – це зростання в дусі. І казати, що хтось когось перебільшує, для чого? Ми що, перед Богом на змаганнях? У мене є одне змагання, є я і Господь Бог. Що я буду з ним змагатися? Я йому можу тільки дякувати за те, що мені відкриває. Але Господь Бог ніколи тобі забагато не відкриє. Людина має постійно прагнути пізнання, так як етикет нас учить, як треба вставати за стола. Що саме головне? Одні скажуть подякувати, треті пообтирати губи. Ні, головне для вихованої людини – це встати за стола із відчуттям легкого голоду. Бо якщо ти нажерся, як свиня, то це з одної сторони, бо це було дуже все смачно. Ні, ти не можеш дати собі раду. Навіть із простими тваринними інстинктами поїсти. На то і є етикет. Ножик сюди, вилочка сюди. Не спіши. Зроби оцю процедуру, щоб це було гарно. Посмакуй їдою.
Я не раз, коли псові даю їсти, даю йому якусь файну ковбасу, а він так і зразу лигнув, все. Я думаю, ну ти дурний шарик. Та би хоч трохи пожнікав, побалдів би трохи, не? Смаком би тим потішився. Ні, раз, раз, і лигнув зразу. Смішний пес. Не будьте псами за столом. Будьте культурними людьми. Смакуйте життя. А смак життя починається від того, наскільки ви вмієте смакувати їжу. І не думайте, що делікатеси – це щось смачне. Ні, це то, що люди вміють смакувати тим. Воно не завжди смачне. Хтось просто вміє тим смакувати. А ви їжте те, що вам подобається. Не треба себе дурити.